Ахо, з тобою на зв'язку Аврора. Запрошую тебе пройти активацію захисної Атма Аури. Сядь зручно, випрями спину і заплющ очі. Зроби глибокий вдих через ніс і повільний, м'який видих через рот. Відчуй, як на видиху зникає зайва напруга з тіла. Спрямуй свою увагу на тіло. Внутрішнім поглядом пройдися від маківки до стоп. Зверни увагу на свою шию, плечі, руки, зап'ястя, на грудну клітину, живіт, спину, сідниці, бедра, коліна, гомілки і ступні. Просто спостерігай за відчуттями. Зараз немає нічого важливішого, ніж бути в тілі, бути в тут. Усвідом, як із середини тебе починає з'являтися м'яке, тепле світло. Воно розширюється, заповнює тіло, твою грудну клітину, живіт, плечі, руки, а потім виходить за межі шкіри і огортає тебе з усіх боків. Це світло формує прозоре захисне поле, яке дихає і живе. Це ніби продовження тебе, твоєї ясності. Через нього проходить тільки те, що тебе підтримує, лише те, що відгукується спокоєм, чесністю, довірою і теплом.
Відчуй, як це поле захищає тебе. Зауваж, що зовнішній шум ніби віддаляється, стає нечітким і незначущим. Все, що зайве, просто не доходить до тебе. Скажи подумки або вголос: моє поле живе, я в безпеці, я в собі, я в тут. Я довіряю своїм відчуттям. Я є світло. Побудь в цьому стані ще трохи. Дихай рівно, спокійно, спостерігай. Насолоджуйся відчуттям м'якого захисту. Коли будеш робити вдих, побач, як на видосі ти видихаєш повітря кожною клітиною свого тіла. Спостерігай за цим процесом. І коли будеш готова, готовий, повільно повертайся. М'яко відкривай очі, пошевели кінцівками, руками, руками й ногами, поглянь довкола, відчуй підлогу під ногами. Вітаю тебе з активацією власної захисної атма-аури. Поле, яке ти створила, створив, залишається з тобою. Ти можеш згадати про нього в будь-який момент, коли тобі це буде необхідно. І воно автоматично знову активується.
Бажаю тобі м'якого захисту від зовнішнього впливу. З тобою на зв'язку була Аврора. Оха!